Вітаю з початком нового робочого тижня. Моє ім'я Владислав Кухлевський і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І сьогодні ми з моїми колегами підготували для вас наступні сюжети. Мешканці Родинського отримали безкоштовну правову консультацію від юриста.
Дуже гостро стоять питання більш у тимчасово переміщених осіб, тому що це втрата документів, пошкоджене житло. Тому такі питання наразі стоять на першій черзі.
У Добропільській громаді тривають жнива. Про роботу елеватора та проміжні підсумки врожаю.
У елеватора є свій цикл, що йому за 2 місяці до збирання треба ж робити ремонти, тобто ємності повинні бути пустими.
Поліція Покровська про оперативну ситуацію в районі протягом минулих вихідних.
Правоохоронці задокументували два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
ДСНС попереджає, на території Донеччини високий рівень пожежної небезпеки.
Закликаємо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, не спалювати суху рослинність, тим більше, що за такі дії передбачена адміністративна відповідальність.
Ти як? В Україні діє програма підтримки ментального здоров'я.
В Донецькій області вже в 6 центрах первинної медико-санітарної допомоги укладено договори за програмою медичних гарантій.
Смачна піца та ігри. Переможці конкурсу від Сергія Андрійченка весело провели час в одному з закладів Покровська.
Бо ми є українцями, сильним і незалежним народом. І не повинні про це забувати. Ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні!
У Покровську пройшов відкритий кубок з паркового волейболу.
Ми вирішили провести ці змагання, і я надіюсь, що сьогодні всі, хто приймають в них участь, отримують задоволення і переможе найкращий.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Поліція Донеччини протягом доби зареєструвала 4 удари з боку Росії. Окупанти били з артилерії та РСЗВ «Град». Війська РФ випустили всі снаряди по місту Авдіївка. Авдіївка витримала 4 ворожих удари. Інформація щодо постраждалих цивільних громадян не надходила. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. 6 серпня 2023 року на 59-му році життя перестало битися серце начальника Покровського відділу житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури райдержадміністрації Гетьманської Вікторії Едуардівни. Вікторія Гетьманська народилася 14 травня 1965 року в селищі Курахівка Селидівської міськради. Понад 26 років трудова діяльність її проходила на Красноармійському комбінаті крупнопанельного домобудівництва та інших підприємствах Покровська. З квітня 2021 року працювала в Покровській райдержадміністрації. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Вікторії Едуардівни. Вічна пам'ять.
Мешканці Родинського отримали безкоштовну правову консультацію від юриста. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Реалії воєнного часу внесли свої корективи у життя звичайних людей, які зазнали кожен своїх тягот. Одні втратили житло, інші втратили джерела доходу, хтось вимушений був поїхати за кордон, а хтось є внутрішньо переміщеною особою. Кожен шукає шляхи покращення свого та вихід зі скрутного становища. І дуже часто на допомогу приходять небайдужі люди, благодійні фонди, міжнародні організації. Так, сьогодні, 7 серпня, у Родинському в приміщенні старостату юрист благодійного фонду «Восток СОС» надав безоплатну кваліфіковану допомогу.
Він відповідає на питання не тільки переселенців, але й місцеві мешканці можуть прийти та звернутися до нього за допомогою. Всебічні питання він розглядає. Дуже гостро стоять питання більш у тимчасово переміщених осіб, тому що це втрата документів, пошкоджене житло. Тому такі питання наразі стоять на першій черзі.
Люди, які сьогодні прийшли на прийом, це переважно ті, кому довелося покинути свої домівки через війну.
Я вообще переселенка с Волновахи. Вот. И здесь мы живем у мамы, и мне нужно решить вопрос по поводу наследства. Вот я хочу проконсультироваться юриста по этому вопросу. Приехали недавно, поэтому мы обращаемся первый раз.
У меня не стало сына в январе месяце. Ну, я переселенец, я не отсюда, с Очеретина, Донецкой области. Ну, у него там дом, в общем, поврежденный, и у нас квартира поврежденная. И после похорон нас дочка сюда забрала. Вот, а теперь у него дом остался там, но он немного разрушен. Вот хочу узнать, что дальше делать.
Пані Ірина з селища Нікольське до Родинського родиною переїхала ще на початку бойових дій. Наразі її рідне селище окуповане і виникає багато питань стосовно житла, яке там лишилося.
Остался дом, земля. Что ждать нам, компенсируют нам когда-либо или как? У нас с 12 марта 22 года в Никольском бои не прекращаются. Сейчас там все разбомблено и там оккупированная территория. То есть это под Угледаром, сами понимаете. С Угледара видно Никольское, с Никольска видно Угледар.
Права людей мають бути захищеними, тим паче в період широкомасштабної війни, бо далеко не всі громадяни мають можливість скористатися послугами юристів чи адвокатів через високу вартість та складні процедури отримання допомоги.
Це не останній прийом спеціаліста. Ми і надалі будемо збирати мешканців, щоб вони змогли звернутися за безкоштовною консультацією до цього юриста. Як зазначають волонтери благодійного фонду «Восток СОС», що не обмежено будуть приймати мешканців, які захочуть звернутися до них зі своїми питаннями та проблемами.
Як зазначили в старостаті, система надання безоплатної правової допомоги працює для того, щоб кожна людина мала можливість захистити свої права та інтереси.
Сьогодні, 7 серпня, у Покровську на перехресті вулиць Пушкіна та маршала Москаленка сталося ДТП за участі двох легкових автівок. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події працювали правоохоронці. У Добропільській громаді тривають жнива. Про роботу елеватора та проміжні підсумки врожаю дивіться у нашому наступному сюжеті.
У 2016 році в Добропільській громаді було побудовано та введено в експлуатацію елеватор. Рішення про будівництво було прийняте тому, що до цього логістика з регіону була дуже складна. Зараз же процес, а це прийом, обробка та зберігання зерна, стали значно простішими.
Ми зберігаємо більше це своє зерно, то, що поступає сюди від врожаю. Ну, також звертаються невеликі фірми, ми тут зберігаємо, тут зерно їхнє знаходиться на зберіганні. Не більше року, тому що у елеватора є свій цикл, що йому за 2 місяці до збирання треба ж робити ремонти, тобто ємності повинні бути пустими. І треба ж робити обробку, щоб не було там шкідників запасів.
Перевагою елеватора є те, що зерно можна збирати навіть тоді, коли воно має більший відсоток вологи, ніж повинен бути.
По стандарту пшениця 14% вологи, ми починали збирати 18%. Для цього тут стоїть сушка, стоїть вентиляція. Тому що якщо зерно зберігається десь в критих таках з такою вологою, воно буде псуватися. Тут за рахунок вентиляції воно може зберігатися.
У Добропільській громаді кажуть, попри дуже несприятливі погодні умови, проміжний результат жнив на гідному рівні.
В цьому році у нас культури це основна частина — це озима пшениця, потім ну, і небагато ріпаку і ярового ячменю. Озимий ячмінь в прошлому році по цьому регіону не сіяли.
Зараз ми з вами знаходимося на полі ярової пшениці. Це тверді сорта, які йдуть на макарони, на крупи збираємо. Плануємо врожайність на цьому полі близько 40 центнер з гектара.
За врожайністю великі очікування покладають на озиму пшеницю.
Ну, в середньому зараз по підприємству йде десь 42-43 центнера врожайність. Ну, ще збираємо пшеницю, ще 700 гектарів збирати, тому, ну, хочемо, щоб було більше.
Очікували по озимому і 60, як звичайно, у нас так, 50-60 центнер, але цього року із-за того, що була посушлива осінь, зібрали близько 40 центнер.
Збір продукції та закупівля необхідних добрив та матеріалів для обробки сьогодні завдають неабиякого клопоту, адже ціни на ринках підскочили майже у два рази.
По минулому року ми вже закуповували і добрива По тим ще цінам, по старим там. Цього року у нас ми закуповували аміачну селітру по 37 тисяч гривень, а прошлого сезону там по 20.
Варто відзначити, що за інформацією Донецької ОДА, у цьому році аграріям вдалося засіяти зерновими лише 200,2 тисячі гектарів, що складає 53,5% від загальної посівної площі. З них ранні зернові засіяли на площі 167,5 тисяч гектарів.
Від 6 серпня купити новий автомобіль в Україні стало простіше. В автосалонах зможуть продавати вже поставлені на облік автомобілі. Це дозволяє постанова Кабінету міністрів номер 437 від 2 травня 2023 року, яка набула чинності саме вчора. Постанова Кабміну від 2 травня 2023 року, яка набула чинності 5 серпня, дозволяє купити вже зареєстровані нові автомобілі з номерними знаками і техпаспортом. Поставити авто на облік зможуть працівники автосалонів. Причому для цього тепер не потрібне нотаріальне доручення. Покупцеві достатньо вказати прямо в договорі купівлі-продажу, що він доручає іншій особі зареєструвати транспортний засіб. А з нашого наступного сюжету ви дізнаєтесь, як минули вихідні для поліцейських та рятувальників у Покровському районі.
Співробітники поліції у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 202 повідомлення про події та правопорушення. 18 з них мають ознаки кримінальних правопорушень. Правоохоронці задокументували два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
За вихідні поліцейські затримали 14 водіїв, які сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У поліції закликають, якщо ви помітили підозрілих осіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на гарячу лінію 102. Також не порушуйте комендантську годину та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Для рятувальників вихідні вдались більш гарячими. За 2 дні вони 3 рази залучались на гасіння пожеж в природних екосистемах.
5 серпня надійшло повідомлення 10:07 про загорання сухої трави за межами СМТ Удачне Удачненської сільської військової адміністрації. Внаслідок займання було знищена суха трава на площі 300 квадратних метрів. Також 5 серпня о 14:50 надійшло повідомлення про займання сухої трави поблизу вулиці Кар'єрна в місті Мирноград. Внаслідок займання було знищена суха трава на площі 500 квадратних метрів. 6 серпня о 21 годині 15 хвилин надійшло повідомлення про займання сухої трави за межами міста Мирноград зі сторони міського сміттєзвалища. Внаслідок займання знищена суха трава на площі 500 квадратних метрів.
Всі пожежі було ліквідовано працівниками ДСНС. Рятувальники нагадують мешканцям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, адже необдумані дії можуть призвести до руйнівних наслідків.
Жителя Краматорська у Донецькій області засудили до 9 років позбавлення волі за передачу даних про дислокацію ЗСУ. Таке рішення ухвалив Індустріальний районний суд Дніпра. Про це повідомила прокуратура Донецької області. У березні 2023 року 56-річний місцевий фотограф-аматор у меседжері Telegram переписувався з двома адміністраторами місцевих проросійських чатів, які було створено задля збору розвідданих, йдеться у повідомленні. Останні дні на території Донецької області спостерігається неймовірна спека та високий рівень пожежної небезпеки. Подробиці дивіться просто зараз.
Протягом ще декількох днів на території Донецької області очікується спекотна погода. Як відзначають рятувальники, через високий рівень пожежонебезпеки значно збільшується і ризик виникнення чисельних пожеж у природних екосистемах та відкритих територіях.
На території Донецької області оголошено повищений рівень пожежної небезпеки, який буде тривати до 8 серпня. Закликаємо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, не спалювати суху рослинність, тим більше, що за такі дії передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. На громадян передбачено накладання штрафу у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень.
Навіть один маленький непогашений сірник чи невеличке багаття за таких умов можуть спричинити масштабні загорання на відкритій території. Тож будьте обережними, не провокуйте пожежі, адже наслідки можуть бути катастрофічними.
Також під час військового стану такі дії, як спалювання сухої рослинності, вони прирівняні до диверсії, стаття 113 Карного кодексу України.
Надзвичайники нагадують, що не лише неухильно дотримуючись правил безпеки в природних екосистемах, можна запобігти виникненню пожеж.
Покровськ помолодшав. Місту повернули історичну дату заснування. Так, нещодавно була розглянута пропозиція краєзнавця та дослідника Валерія Курдюкова щодо зміни дат заснування міста Покровськ і святкування Дня міста. Вдалося встановити, що справжня дата прив'язана до будівництва залізничної станції Гришине 1881-1884 роки. Число і місяць, враховуючи знайдені урядові документи, припадають на 19 червня, зазначив ініціатор звернення. Члени комісії одноголосно проголосували про затвердження року заснування міста Покровськ 1881. Щодо перенесення святкування Дня міста, обговорення продовжиться на наступних засіданнях. В Україні діє програма підтримки ментального здоров'я. Що це таке та як працює, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну чи не кожен українець зазнав неминучого впливу війни на психологічне здоров'я. В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», метою якої є сприяння формування в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, стартувала інформаційна кампанія.
Ментальне здоров'я людини – це не тільки психічне, а й фізичне здоров'я. Тому це стан щастя і добробуту людини, коли може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати і вносити внесок у суспільне життя. Коли людина ментально здорова, вона розуміє свої емоційні стани, вона здатна будувати стосунки з іншими, вона відкрита до навчання і розвитку, отримує задоволення від життя. Тому тема дійсно важлива і актуальна в нашому суспільстві.
Пані Наталія розповіла, що на своєму прикладі знає про важливість підтримки ментального здоров'я.
Я з міста Маріуполя, я сама втратила місто, домівку, і в березні 2022 року втратила найдорожче – це чоловіка. І я розумію, що таке ментальне здоров'я. На собі я це розумію, тому що я дійсно пережила ці всі стреси. І, знаєте, я хочу сказати, що ми повинні довести до людини, що від проблеми не потрібно тікати, а її потрібно визнавати і приймати. Це найголовніше. Боротися за життя і жити далі.
Як зазначила пані Наталія, первинна ланка медичної допомоги повинна стати основою надання послуг у сфері психічного здоров'я.
В Донецькій області вже в 6 центрах первинної медико-санітарної допомоги значить, укладено договори за програмою медичних гарантій, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. І активно проводиться допомога за даним напрямком в таких центрах, як Торецьк, Краматорськ, Слов'янськ, Селидово, Покровськ, центр Криворізької сільської ради.
Тож, якщо вам потрібна допомога спеціалістів, звертайтесь до сімейного лікаря.
З початку 2023 року на первинному рівні отримали психологічну допомогу 7131 пацієнт. Було проведено 43 консультації з психологом та скеровано до психіатра 1627 пацієнтів, які вчасно отримали психологічну допомогу.
За даними соціологічних досліджень, понад 90% українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. У той же час українці не мають звички звертатися до фахівців, і зараз це основний бар'єр на шляху звернення за психологічною допомогою.
Смачна піца та ігри. Переможці конкурсу від Сергія Андрійченка весело провели час в одному з закладів Покровська.
Наприкінці липня в Україні відзначали відносно нове, але дуже важливе свято – День української державності. Воно змістовне і важливе не тільки для нас, а й для майбутніх поколінь. Саме тому за ініціативи Сергія Андрійченка було оголошено поетичний конкурс, аби кожен бажаючий зміг висловити свою любов та повагу до рідної країни та ще й отримати приємні подарунки.
Молюсь за тебе, воїн український, бажаю тобі щастя й добра. Ти зупиняєш скрізь десант російський, земля, щоб наша вільною була.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, глибинна таємниця правіків.
Софія та Артем кажуть, із задоволенням взяли участь в конкурсі і навіть не очікували, що стільки людей підтримає їхні творчі роботи.
Я багато років виступаю, знаю багато патріотичних віршів і вирішив прийняти у цьому конкурсі участь. Трохи здивувався, а так був радий, що зайняв перше місце. Мені подобається приймати участь в таких конкурсах, і я буду подальше приймати участь.
Я хотіла б висловити слова подяки всім організаторам, а особливо Сергію Сергійовичу Андрейченку за таку чудову можливість брати участь у таких патріотичних конкурсах, бо ми є українцями, сильним і незалежним народом. І не повинні про це забувати. Ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні!
Перемозі зраділи не тільки діти, а й їхні батьки.
Відчули, звісно, радість і ну, як за свою країну гордість, за своє місто, що існують такі патріотичні конкурси. Ми дуже вдячні Сергію Сергійовичу, що він проводить, що не забуває і що діти навчаються, що є держава, в якій ми живемо, і треба підтримувати Україну, український язик і звичаї українські.
Діти отримали сертифікати на відвідування лаунж-бару «Шанс». Там переможці конкурсу змогли пограти в настільні ігри та приставку, поласувати смачною піцею та коктейлями, а також подивитися фільм. Сергій Андрійченко зазначає, сьогодні нам потрібно робити все для того, аби наші діти попри війну мали змогу рости, розвиватися та проявляти свої творчі здібності. Тож підписуйтесь на сторінки Сергія Андрійченка в соціальних мережах, адже попереду на вас чекає ще багато конкурсів та сюрпризів.
У Покровській громаді за минулий тиждень народилося 13 немовлят, 4 хлопчики та 9 дівчаток. Вітаємо родини, бажаємо мирного неба та гідного майбутнього новонародженим.
У Покровську пройшов відкритий кубок з паркового волейболу. За змаганнями слідкувала знімальна група телебачення Капрі. У цьому році в Покровській громаді попри війну було відновлено роботу спортивних секцій. Також періодично проходять змагання з різних видів спорту, адже ніщо так не загартовує та розвиває, як здорова конкуренція. Зокрема, 5 серпня на базі спортивного комплексу «Металург» пройшов відкритий кубок Покровська з паркового волейболу, який був присвячений Дню української державності.
В змаганнях у нас приймає участь 5 команд. Ми добре розуміємо, що власним прикладом вони показують добру таку ініціативу, що потрібно займатися фізичною культурою та спортом підростаючому поколінню. А також ми вважаємо, що наше свято, День державності, повинні цінувати всі. Тому ми вирішили провести ці змагання, і я надіюсь, що сьогодні всі, хто приймають в них участь, отримують задоволення і переможе найкращий.
Учасники турніру зазначають, суперники були гідними, а гра – цікавою.
В цей час дуже важливо займатися спортом, тому у цей нелегкий час ми зібрали 5 команд. В них приймають участь 3 чоловіка різної вікової категорії та четвертий гравець – це або ветеран 50+ років, або дівчина, щоб дати можливість пограти усім.
Мы приехали с города Родинска своей командой. В это трудное время вот собрали команду. Приехали сюда побеждать. Я смотрю, команды очень даже и сильно играют. Ветераны, девушки. Ожидаю очень яркую борьбу. Надеюсь, наша команда выиграет.
Игра прошла великолепно, настроение хорошее, команды серьезные, соперники отличные. Вообще надо побольше стараться проводить таких мероприятий, чтобы чуть отвлекаться от происходящего.
Я волейболом занимаюсь уже более 40 лет. Ну, для меня это все, в принципе, вторая жизнь, вторая работа и, ну, то, что дает мне возможность держать себя в форме. Соперник у нас был очень хороший сегодня. Я думаю, что мы выиграли только лишь потому, что в какой-то момент мы не провалились, а они немножечко не смогли удержать то, что они уже захватили, ну, взяли. Вот. Но игра была очень напряженная.
Очень хорошо, что устраивают такие мероприятия, потому что у нас сейчас в стране очень мало радости, хоть и ЗСУ у нас молодцы. Ждем победы, хорошей всем игры желаем.
Во-первых, мы общаемся между собой, мы знакомимся, это новое знакомство. Это раз. Во-вторых, пока такое положение, мы все сидим дома. А так мы встречаемся, развиваемся, хоть как-то форму поддерживаем.
Турнір видався цікавим та запальним. За результатами змагань перемогу виборола команда з міста Родинське. Друге місце отримала команда Курахівської громади. Бронзу отримала команда з Олександрівки. Також було визначено найкращих гравців турніру.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 8 серпня. У Покровську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Максимальна температура за добу становитиме плюс 31 градус, мінімальна плюс 18 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі.dn.ua. Бережіть себе та на все добре.